Тепер я хотів запитатися, ви як були маленькою, ви відвідали дитячий садок, може?
Була в дитячому садочку.
Щось пам'ятаєте про то, як то було?
Пам'ятаю, як ми там вчилися.
Розкажіть.
Значить, це був такий, ну, подоляночка, як звичайно, а потім, значить, це циган спить, циган спить, циган встає, циган миється, циган вбирається, циган снігає, циган ловить дітей. Ми, діти, розбігаємося, а він нас ловить.
То така була гра?
Прошу?
Така була гра?
Так.
А й то діти бавилися.
Бавилися. Крім того, віршики нас вчили. Багато віршиків вчили.
Пам'ятаєте якісь?
Пам'ятаю.
Розкажіть якісь.
Мамо на, мамо дай, бо ти мама на все знай. Заталапав чоботята, щоб сховатися від тата, ти до мами утікай. Посварить, покричить, поцілує та й мовчить. А як може трошки часом по штанятах вдарить пасом, то не дуже то болить.
Ще якісь знаєте?
Я
Може, який інакший?
всіх внуків своїх понавчовувала.
Навчили? Ну, ще мусите нас навчити.
Так.
Напишете нам десь на тому, і ми собі наберемо. А, і що ж, а в дитячий садок хто його провадив? Хто
Там ж учителька була. То, мабуть, від рідної школи було.
в селі?
Ні. Тут у Львові на Личакові я ходила в садочок.
То ви у Львові ходили, так?
Так.
А де був сам садочок?
На Личакові, напроти Круп'ярської, вулиці Круп'ярської. Там був садочок, по-моєму, на другому, на поверсі. Бо то був перший партер і перший поверх. Там була дві кімнати, і там того ми вчилися.
І багато у вас було дітей?
Та так.
А який то переважно вік був тих дітей?
Ну, як 5, 4, 5, 6 років. Отакий вік.
А чи вчили там вже читати або писати?
Ні, тоді не вчили читати, писати, тоді тільки там співати, віршики вчили.
Угу.
Багато віршиків.
А годували вас там?
Так.
А там була їдальня чи як?
Не було їдальні, там і приносили, робили сніданочок і все.
Угу. І там давали їсти.
Десь то, десь то той літак, що вгорі форкоче так. Діти чують, що гуде, та не знають, де він є. Трошки, діти, підождіть, обізвався збоку дід. Він за хмарами тепер свої крила розпістер.
А по-польськи теж вас вчили якісь вірші?
Нє, нє. Ішов дід через дорогу та й збив собі об камінь ногу. До чого ж це дрантя, каже, тут серед дороги ляже і калічить людям ноги? Аж тут з Климової хати вибіг пес чорний, кудлатий, та й до діда. А дід вкрик, хап за камінь, а пес втік.